Намасте. Вітаю вас на спокійному вечірньому йога-тренуванні. Лягайте на спину. Для цього тренування вам знадобиться ремінь, але його може замінити все, що завгодно, схоже на йога-ремінь. Поступово вкладайте хребет в спину на підлогу. Віддаліть таз від голови, ребра спини від тазу. Направте лопатки одна до одної та відпустіть плечі вниз до підлоги. Закрийте очі і перенаправте увагу всередину себе. Починайте помічати своє дихання, дихання через ніс. Кожен вдих розпрямляє куприк, кожен видих скорочує м'язи тазового дна. І з видихом піднімайте зону промежини до пупка. Залишайтесь так декілька циклів дихання, помічаючи роботу тазу, роботу нижньої діафрагми під час дихання. І ще раз, кожен вдих куприк розпрямляється до кінця, кожен видих скорочується до лобкової кістки і підтягується зона промежини до пупка. Додайте роботу в животі і зараз помічайте, як із видихом лобкова кістка піднімається до грудини і прямий м'яз пресу скорочується. Із видихом живіт наповнюється, розслабляється, але кожен видих додатково м'язи преса скорочуються.
Приготуйтесь піднімати кожну ногу по черзі вгору. І з видихом піднімайте ногу вгору, і з вдихом опускайте вниз. Робіть це за рахунок м'язів тазового дна і пресу, не відштовхуючи опорною ногою підлогу. Продовжуйте виконувати цю вправу по черзі кожною ногою. Обов'язково поєднуйте цей рух із диханням. Він має сенс тільки за цієї умови. Нога піднімається за рахунок м'язів тазового дна і м'язів пресу, не за рахунок відштовхування. Завершіть із цією вправою і з видихом підтягніть ліве коліно до себе. І тепер починайте розгинати ногу в коліні. Починайте з малої амплітуди, при якій ви не будете відчувати, що ваша нога якось перенапружується. І поступово нарощуйте амплітуду розгинання ноги в колінному суглобові. Виконайте те ж саме на праву ногу. Починайте з маленького руху і продовжуйте, досліджуючи, як ваша амплітуда органічно розкривається і збільшується. Поміняйте положення ніг і тепер підніміть ліву ногу вгору і починайте крутити гомілку стоп назовні.
Поміняйте напрямок руху на всередину. Розслабте ліву ногу. Виконайте те ж саме на праву. Піднімайте і починайте крутити спочатку назовні гомілкостоп. Тримайте коліно м'яким, не треба перенапружувати живіт або стегно. Зараз наша задача розім'яти гомілкостоп, зробити його гарячим. Поміняйте напрямок руху, починайте закручувати всередину. Розслабте праву ногу, візьміть ремінь і накиньте ремінь на центр лівої п'ятки. Розпряміть ногу так, щоб п'ятка опинилася над тазом. Не підтягуйте ногу до себе близько. І з цього положення починайте натискати на п'ятку ременем зверху. Спробуйте затримати ногу тільки в ремені, тобто додатково не напружувати ногу. Втягуйте п'ятку в таз і помічайте, як ліва сторона тазу сильніше натискає на підлогу, ніж права. А тепер спробуйте збалансувати зусилля і притиснути рівномірно праву сторону тазу до підлоги так само, як і ліву. Відчуйте м'якість і пустоту в животі. Розслабте ліву ногу, повторіть із правою. Ремінь на центр п'ятки. Знайдіть положення стопи, при якій п'ятка опиниться над тазом, і починайте натискати саме ременем зверху на п'ятку. Відпускайте плечі вниз, не затискайте пахви, розводьте лікті в сторони. Притисніть рівномірно ліву і праву сторону тазу.
Відпустіть праву ногу, покладіть ремінь поки що в сторони. І з видихом підтягніть ліву ногу до себе в коліні. Захопіть руками, поставте праву стопу на п'ятку і поступово починайте відштовхувати праву п'ятку від себе, утримуючи ліве коліно. Ваша задача – утримати поперек широким і довгим. Продовжувати віддаляти таз від голови, а ребра спини піднімати вгору до голови. Живіт залишається глибоким. І одночасно виштовхувати праву п'ятку як можна далі від себе. Опускайте праве переднє стегно до заднього. Тримайте стопу продовженням кроку, не розкручуйте її назовні або всередину. Помічайте свій вдих, помічайте видих. Зробіть зусилля, штовхніть п'ятку ще сильніше вперед і поміняйте положення ніг. І з видихом підтягніть праве коліно до себе, захопіть його. Відчуйте, щоб в цей момент м'язи живота скоротилися, поперек розширився. І поступово виштовхуйте ліву п'ятку від себе. Важливо саме ковзати по підлозі або по вашому йога-килиму вперед, щоб стопа зберігала траєкторію п'ятка на одній лінії із тазом. Не падайте на праву чи ліву сторону тазу. Шия, обличчя спокійні. Відштовхуйте іще ліву п'ятку від себе, опускайте ліве переднє стегно вниз до заднього. Помічайте своє дихання. Штовхніть трошки сильніше п'ятку від себе і виходьте із пози. Знову візьміть ремінь, накиньте його на дві стопи зверху. Поставте стопи так, щоб вони були рівно під тазом. І починайте знову натискати ременем на п'ятки, так, щоб дві п'ятки, центральні п'ятки опустилися в таз і притиснули дві сторони таза до підлоги.
Звільніть ліву ногу із ременя. Поставте її поруч із правою, втягніть її всередину в таз, так само, як вона робила це за допомогою ременя, і поступово опускайте ліву ногу вниз, утримуючи м'язи живота активними. Та піднімайте ногу вгору, втягуючи її в таз. Помічайте, що поперек не піднімався від підлоги. Коли ви рухаєте ногу вниз або вгору, живіт постійно залишається глибоким. Виконайте останній раз на ліву ногу і поміняйте положення стоп. Розпряміть праву ногу поруч із лівою і поступово починайте опускати ногу вниз. Робіть це повільно, особливо якщо ви ще не дуже добре відчуваєте свої м'язи преса і як вони працюють. Помічаєте, що рух вниз ноги і рух вгору не дає вашому тазу нахилитися вперед. Лобкова кістка рухається до грудини весь час, і м'язи живота постійно утримують ваш таз в нейтральному положенні. Нога додає супротиву, додає важіль. Коли ви ногу опускаєте вперед, супротиву трошки більше, і м'язам преса треба працювати інтенсивніше. Коли ви піднімаєте ногу вгору, вони трохи розслабляються, але продовжують бути активними. Розслабте зараз дві ноги, зігніть дві ноги в колінах, притисніть руками їх до живота і, якщо треба, трошки похитайтесь із сторони в сторону. Перекочуйтесь через бік, сідайте в ваджрасану, підкрутивши пальці під себе. Впевніться в тому, що плюсни під мізинцями хоча б намагаються прямувати до підлоги і слугують для вас опорою. Направте внутрішні п'ятки одна до одної.
Направте зовнішні гомілки одна до одної. Візьміть ремінь в руки і зараз відміряйте відстань ременя, так, щоб ви могли прокручувати вперед і назад руки в плечових суглобах без надмірного зусилля. Починайте з дуже широкої амплітуди. І поступово плечі будуть розігріватися, і ви можете захопитися вужче за ремінь. Продовжуйте. Логічним буде вдихати, коли ваші руки рухаються назад, а видихати, коли рухаються вперед. Помічайте, що при рухові рук назад ваш живіт не штовхається вперед і поперек не прогинається додатково. Важливо зберегти роботу саме на плечових суглобах, на м'язах грудей і рук. Завершуйте із цією вправою, розпряміть пальці ніг, опустіть сідниці на п'ятки. Відчуйте контакт із своїм диханням. Починаєте повертати голову із сторони в сторону, починаючи з короткої амплітуди. Перенесіть вагу тіла вперед на руки, поступово заходьте в собаку мордою вниз. Відчуйте опору на плюснах долоней, на п'ятках долоней. Скоротіть м'язи живота, перевірте, щоб ви не повисали на попереку. Починайте направляти задні п'ятки вниз до підлоги, одночасно відштовхуючись плюснами стоп від підлоги. Розпрямляйте пальці ніг вперед. І помічаєте, щоб ваша голова залишалася між рук. Не тягніть голову до грудей або вгору до спини.
І з видихом підкрокуйте вперед до рук. Поставте стопи ширше, ніж ширина тазу, і потягніться вперед за руками. Якщо ви можете розпрямити ноги до кінця, зберігаючи спину прямою, то піднімайте коліна вгору і натискайте задніми п'ятками на підлогу. Якщо ж вам треба зігнути коліна, то слідкуйте за тим, щоб коліна рухалися вперед. Поступово опускайтесь в нахил, зберігаючи спину прямою. Скорочуйте додатково м'язи живота, щоб нахилити себе нижче. Але за умови, що ваша спина залишається прямою. Відчувайте, як хребет поступово виходить із тазу по напрямку до голови. Голова рухається вниз до підлоги. Піднімайте плечі від вух. І ще раз потягніться вперед, відштовхуючись від рук. Ардха Уттанасана. І знову поверніться до собаки мордою вниз. Дотягуйте задні п'ятки вниз до підлоги. На вдих підніміть праву ногу вгору. На видих потягніться коліном до правого ліктя. Вдих, нога вгору. Видих до лоба. Вдих вгору. І видих найскладніше до протилежного ліктя. Вдих, знову штовхніть ногу вгору. І на видих розслабте. Приготуйтесь виконати на іншу сторону. Зі вдихом ліва нога піднімається і з видихом рухається до свого ліктя. Використовуйте м'язи преса. Вдих, нога вгору, видих до лоба, вдих вгору і видих до протилежного. Вдих, останній раз нога вгору, видих, опустіть стопи симетричними до підлоги. І з наступним видихом опустіть два коліна вниз. Притисніть дві гомілки до підлоги і починайте витягуватись за руками вперед. Поза цуценяти. Відштовхуйтесь від високих пальців рук.
Тримайте м'язи живота скороченими. Розкручуйте плечі назовні. Якщо цей варіант дуже важкий, то нахиліть трошки сідниці до п'ят. Відчувайте опору саме на гомілках. Помічайте, що ви не зависаєте на колінах. Розпрямляйте пальці ніг назад і пробуйте скоротити відстань між гомілкостопом і підлогою. Відштовхніться від рук, підійдіть руками ближче, опустіть сідниці на п'яти. Покрутіть плечами назад. Робіть повільно, відчуваючи саме роботу плечового суглоба, ключиць, лопаток. Закрийте очі. Відчуйте голову над тазом. Розслабте і відпустіть плечі вниз. Поєднайте свою увагу із диханням. І зараз знову помічайте, що на кожен вдих куприк розпрямляється, живіт розширюється, ребра розширюються. На видих м'язи тазового дна скорочуються, м'язи преса скорочуються, а ребра опускаються один до одного. Помічайте дихання всередині себе і всі ті процеси, які відбуваються. Поєднайте долоні разом в жест намасте. Відчуйте праву долонь на лівій, ліву на правій. І з видихом нахиліть голову вниз до рук. Відчуйте вдячність до себе за зроблену практику, вдячність до цього дня. І я вам дякую. До зустрічі!